Бузок звичайний являє собою кущ заввишки від 2 до 7 метрів родини маслинових. Родом з Південно-Східної Європи, завезений до Канади, США, Аргентини, Європи, у тому числі в Україну. Листки яйцеподібної форми з цільними краями. Квітки двостатеві, білого або лілового кольору, зібрані у китиці з п'янким ароматом. Квітки містять ефірну олію та складні органічні речовини. У листках є аскорбінова кислота. Цвіте у травні, червні. Плід – коробочка, яка дозріває у липні, серпні.